Тільки дивись, де я нахожусь.
Приїхав я дивитися Жигуль.
Ми підготовлюємо її для покрасочних робіт. Ні, ну дивіться, виглядає машинка дійсно непогано. Закінчили ми нарешті трійку, мені дуже подобається. Приїхали ми забрати п'ятірку.
Палим жигу во дворах.
Все, все, хорош, хорош.
Хорош. Жека за нами їдуть. Все, можемо писати.
Йо, шановні, сьогодні ви дивитесь канал Divine Crew. Тут ми купуємо, ламаємо, ремонтуємо, а найголовніше продаємо автомобілі.
Це Жека.
А це, як не дивно, теж Жека.
Для тих, хто не в курсі, у нас є історія. Спочатку ми хотіли собі купити два Жигуля, кайфувати від життя, але потім врешті-решт зрозуміли, що з двох можна зробити чотири, вісім, шістнадцять і взагалі дійти до нормальних автомобілів.
І у другій серії ми вже визначились, до яких бричок лежить наша душа. Я, наприклад, хочу мати Infiniti к'ю ікс сімдесят на трьохлітровому дизелі та у максимальній комплектації.
А я хочу мати собі Camaro. От Chevrolet Camaro на шість і два моторі з газом. Ну, може без газу, звісно, і мотор там не шість і два буде, але все ж таки автомобіль буде класний. І як ми говорили в попередній серії, ми скинулись по п'ятсот доларів і вирішили стати бізнесменами. А саме тому свій бізнес ми розпочинаємо з тисячі доларів у кишені.
Тож, поки ми продовжуємо ремонтувати наші відерця, пропонуємо вам підписатися на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб надалі ви могли не перейматися, що пропустите наші відео. Приємного перегляду! Не їде ніхто за нами, угомонісь, вони на розворот пішли. Дядько на тебе дивиться.
Я знаю.
Она еще поедет.
Да, з Ірпеня! Обстріляна з Ірпеня! Коротше, ми доїхали до вулиці, далі вже не страшно. Але в нас очко зжалося трішки. По чуть-чуть їдь. Давай, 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 давай. Чуть-чуть розгончика набери. Давай, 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 давай.
Та нормально, я чисто скатуюсь, понял?
Сій, тормози, тормози.
То бампер, все хорошо. Машина просто бідняга. Що ти?
Дурка поїхала.
Ой, Жека кончився. На цьому Жека все.
Після твого стиля вождення я кончився. Скажу помаленьку, жух, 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 тако. Мені погано <laughs> трошки.
Оси не покусали.
Там спирт є, о.
Спіртя.
Після того, як ми змогли придбати нашу п'ятірку та перемістити її нам на базу, ми вирішили декілька днів перепочити та набратися сил. Але коли ми повернулися в гараж, нас чекав сюрприз.
Коротше, прийшли в гараж, тут вон чотири дні постояла чи три машина без нічого. І тут знову завелись оси. Жека знайшов ще один вулик. Ну реально, коротше, очково, бо тут кожна дірка вуликом може бути. Ти тип, звісно. Машина просто бідняга. Все, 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 Жека, якщо загориться, що робити будемо?
Байдуже.
Ми гаража спалимо, дурак.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Я не хочу її займатися. Давай розпилимо на метал здамо. Я веду вас до нашого наступного автомобіля. Оцю тройку ми взяли а, за двісті вісімдесят баксів. А зараз я вам покажу машинку, а, яку ми обміняли на ковш. Людина за долари не хотіла цю машину віддавати, але прийняла в подарунок ковш і <laughs> подарувала нам, грубо кажучи, отаку сасну копієчку. Подвійний вихлоп, пластиковий бампер, спортивний стиль, без замків. Чудова така штука зроблена болгаркою. Ну і бита, звісно. Що у нас внутрі? Внутрі у нас нема майже салона. Передні вікна, я так розумію, дверки передні від п'ятерки. Тут у нас знаходяться чотири склопідіймача. Тут був задній диван, який у нас зараз використовується в якості е, сидушки, колоночки, я не знаю, чи були, чи ні. Жека тут прям, ну, конкретно роздерибанив оце все. Ну давай. Не виходить. А, але коли це все було... Тут хоч щось закривається, чи в цій машині... Я поняв, це її традиція, у неї нема жодного замка, тоніровочка в круг. А якщо тут нема дактейлу і оцих рішоточок позаду, я хз. Що дійсно з цікавого, капот відкривається отак. І я коли перший раз побачив, я був в шоці, якщо чесно. Вона взагалі без ніяких документів, то ми її вирішили з нею нічого не робити, бо її можна було загнати, ну, дійсно, дійсно за нормальні бабки. Але ми вирішили її залишити саме як донора. Ми прийшли до нашої копієчки з Жекою і будемо потроху зараз, воно ми вже спробували там перед тим, як <laughs> піти на вихідні, спробували е, дістати це скло. От, зараз будемо його фінально діставати. Жека вже починає це робити. Ну і будемо знімати далі заднє скло. Потім витягнемо ще переднє, ну і заднє то вже як піде. А, отако і все?
Да.
Прикольно, а ми так мурижились з тобою. Жека вже вдягнув свою професіональну камеру.
Кураж війшов.
Єсть.
О, красавчик, витягуй.
Є, пішло. Тягнув. Стой, давай, давай я.
Вверх, вниз не тяни, чисто от вверх береш двома руками і піднімаєш доверху, доверху тянеш.
Давай. Да, давай, давай, давай. Є.
Все.
Все?
Все.
Серйозно? Що мені? Щось робить мені чи що? Опа. Та ти що? Хвилина, просто реально хвилина. Ти красавчик. Ти що?
То ж помагай, всі ж дивишся.
Я не дивлюсь, я знімаю вже.
То дивися, помагай ще трошки.
Еще раз так отнесешься к своим обязанностям, я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет?
Коротше, друзі, веземо ми з одного гаража в інший е, стекла. Трошечки не влізли. О, то я отако їду і тримаю ці двері, щоб воно не випало. В такому в обнімку. Напевно, люди вважають, що ми з якоїсь Л Г Б Т спільноти, мені так здається.
Але ми не такі.
Да, але ми не такі. <laughs> Виглядає це <laughs> капець гарно, звісно. Я задумався, на якій почві. Що нам робити з копійкою? Ми подумали, що було б кайфово зняти е, мотор і коробку. Там нема щеплення.
Воно є, тільки треба залити.
Тобто, почекай, ми в натурі можемо спилити з неї кришу і поїхати по гаражах покататися? Нормально. Їдемо. Отож, звідки у нас взялася копійка? Все дуже просто. Ще перед початком проекту один наш знайомий подарував нам його зі словами: от коли у вас все вийде, поставите його собі на спортивного корча. Але ми вирішили обміняти його на Жигуль.
Жигуль без документів. Тому що, подивившись на нашу п'ятірочку, ми все ж таки зрозуміли, що нам знадобиться дуже багато запчастин або просто донор. І обміркувавши всі наші можливості, ми зробили правильний для нас вибір.
Коротше, друзі, блін, ми бахнули лобове скло.
Сразу машина стала.
Та це машина. Ну, вона, вона хоча б виглядає як машина тепер. Ну, вона виглядає точно так же мразотно, але, чорт забирай, скло є тепер все. Ну, на ній теоретично, е, якщо не дивитись сюди, то теоретично на ній можна їздити. І це вже люди готові будуть купити, я думаю. О, ще одна оса.
Жива?
Ну, а що, не мертва. Жека вже <laughs> розібрав, коротше, пів Жигуля. Ну, задню, цей задній трикутничок точно він вже зняв. І заднє одне скло. Да, саме так виймаються стекла з Жигулів.
Все, стекло зняте. І ще також стеклопідйомник зробили електричний. Це бонуси у нас тут такі.
Опа, да.
А ще тут був сабвуфер, я його додому забрав, але він працює, але я нам собі колонку спалив. І ще тут що є? Куча колхозу. От мені це подобається. От якщо це видно, кнопочка, якої котика.
А це що за кнопочка взагалі?
Подсветка з приборки.
Серйозно?
Да.
Капець. Сьогодні за півгодини з неї зникло вже заднє і переднє скло. От. <laughs> Зараз в круг воно взагалі зникне. Мені просто цікаво, коли типи помітять, <laughs> що цієї машини тут, ну, взагалі не буде. Я вважаю, що нам треба просто познімати всі дверки в круг, бо дверки тут живі. Е, до речі, якщо комусь потрібні будуть дверки з копійки, хочу я дверки казати.
Двері, а не дверки.
Що ти до мене?
Причепився.
Я думаю, просто кинути її на, на бок, на, просто скрутити, зняти на місці коробку, а, поскручувати колеса.
А мотор як ти достанеш?
Що-що?
А мотор як ти достанеш боком?
Дивись, коротше. А, та пішов ти в сраку. Оце все, що Жека подіставав, коротше.
Що нам треба?
Да, що нам типа треба. А, стеклоподйомники, всі стекла, всі ручки, коротше, оці резиночки, уплотнителі. Тепер ця машина виглядає як та. Так, почали з Жекою займатися боковим склом, остекленням, як то кажуть, цієї п'ятерочки. Як сказати, ми. Почав це робити Жека, тому що я в цьому абсолютно нічого не розумію. Та Жека все робить. Жека у нас все робить. А я так чисто лох безпонтовий. Машина насправді починає ставати машиною. Коротше, да. І що взагалі з цією машиною треба зробити і треба було? Все скло, все скло в круг, передні лампочки, але це ми потім вже знайшли. Задні фонарі, задні стопорі, вони також не працюють. Відсутній глушак. І пофарбувати, зробити всі оті дірки, коротше, і все те гівно. От, ну і виставити машинку на продажу. Питання ще по салону, але ну там вбита, коротше, в хлам торпеда. Ми її робити не будемо. Також підубиті вже сідушки. А, отут ще є нюанс. Тут є такий нюанс. І так, що ми купили? Ми купили лічинки для е, замка багажника. Розпаковка чек у нас іде. Це замок запалювання.
А це пам'ятник свині.
Така плата.
Отаку офігенну плату. Отакі дві лампочки на, на передок, аж чотири. По сто двадцять гривень штучка. Повторителі, якісь там повторителі, ми, я теж не пам'ятаю які. Закінчили ми встановлювати вікна, намудохалися з ними знатно, але тепер машинка хоча б має якийсь вигляд. Зараз я капота закрию. Коротше, тепер вона хоча б виглядає як машина. Ну і все. І зараз поїдемо її мить і заодно знімати глушак з копійки.
Жека каже, що знімати глушак з копійки путем того, що перевертати її, це погана ідея, але я дуже хочу спробувати.
Ні.
Але якщо у нас не вийде, просто піднімемо домкрат, Жека каже, я туди залізу, короче. Все зніму і, і все.
І так, ми знімаємо глушитель. Ой, очі насипав собі клас. Я вже відкрутив ось тут зажимчик. Колектора теж відкрутив, ми його знімемо, нехай буде.
Бухать будете? Давай.
Все.
Так, бачимо таку прекрасну картину. Поздоровкайся.
Добрий день.
Добрий день. Так, дістали нарешті глушака. Жека, як тобі враження?
Супер.
Кайфанув?
Конечно.
Жека кайфанув.
Коротше, приїхали ми в гараж, заліз ось під машину, накинув трубу з резонатором. І поки що наче все чудово сходиться. Отаке, до речі, стан машинки тут. Ну, під ще не сказати, що прям печально-печально, але трішки, да. Трішки поганого у нас є. Ну, зараз ось тут ми накидаємо, запресовуємо, затягнемо болтики і там так само. І буде все чудово.
Присобачили того, коротше, глушака. Жека присобачує замок запалювання. І ми запускаємо цю малишку. Хлопці і дівчата, це машина! Твою мать, це машина! Цей Жигуль робиться, коротше, тупо на раз-два. Я в шоці. Я тупо в шоці. Коротше, да, я сьогодні проспав, але я вже на місці, я <laughs> хоча б приїхав. Ми вже з Жекою встигли зганяти на розборку, купити отак, отаку купу хламу. Лючок бензобака есть. Ручка на водійську сторону есть. Оць, оцей весь пластик під, під ручник. Оце полка під бардачок. Ще купили два отаких поворотничка. І ще заїхали в епіцентр, купили там всяких саморезиків, що там ще, розчинник для фарби, коротше, і все оце. І цими саморезиками <clears throat> ми вже прифігачили оцього бампера. Тому що кріплення ондо воно отаке, відгнивше. Ну і ми вирішили бахнути це все на саморези, тому що а чом би і ні. Він вже поставив нове зеркало, якого тут не було. Я зараз бахну лючок бензобака і поїдемо цю малишку відмивати. Такий слой багнюки, що це просто капець. Отут, отам з тої сторони мох, я вам зараз покажу. Це, звісно, розвал. Ондо, ондо воно все. Ми вже частинку почистили, але А вон хто? Равлик! Жека, тут равлик живе. Виїхали ми, коротше, на п'ятірці і трошки всралися. Їдемо, щось, коротше, тарабанить, і тарабанить, і тарабанить, і тарабанить. А потім приїхали до копійки. Жека каже, подивись, там одного болта не хватає. Я пішов, подивився. Жека каже, а попробуй рукою, що вони всі остальні закручуються чи ні? Типа відкручуються. Я подивився, не відкручуються. Машина просто бідняга. І щоб ви розуміли, Жека, покаж.
Да, отак всі болтики були, а тут вже немає.
Да, ну, і всі болти треба протягувати, і це просто хана. Реально могли вбитися з тобою, да, Жека?
Де? В болоті?
Ну,
Швидкості десять кілометрів за годину.
ну це добре, що ми подивились, а так, якби не подивились, могли і реально би і вбитися. Ми на помилках вчимося, і я сподіваюся, що більше такої херні у нас не буде. Щоб ви думали, друзі, на двох передніх колесах у нас зірвалось по одному болту. Всі вони були не дотягнуті. Тільки оце праве заднє було дотягнуто, болти. І отут також заднє ліве було не затягнуто. Я не знаю, хто цією машиною займався, але як так можна, я не розумію. Оба! Так, друзі, заправили ми з Жекою е, четверть бака. Отако.
Ну.
Нормально. Я думаю, я думаю, нам підійде.
А це ставимо в підстаканник.
Ти шо? Коротше, Жека зробив собі стеклоподйомник.
А давай?
Жека, покрути, будь ласка.
Ну що, опускаєш, піднімаєш. Тяжко просто.
Коротше, друзі, у нас сьогодні хрен знає який день, там монтажер поправить, коротше, там буде понаписувати вам дні. Да, до речі, ми сьогодні не самі, ми сьогодні з нашим монтажером Ондовін. Ми сьогодні запрягли його на те, що він нас буде знімати. Ми сьогодні будемо все ж таки, нарешті, ми вже третій день це плануємо. Жека буде дороблювати там, що там, двірні карти, всю, цю всю фігню. А я буду нарешті зашкурювати. Для цього ми там позаду, он, я покажу так, встановили один вентилятор там, один там. Для того, щоб у нас все це видувало нормально. Та що ти вгораєш? Дай записати нормально! А, Жека, нам же ще залишився цей бачок шліфувати, шпаклювати. Жека буде мене вчити сьогодні шпаклювати ще.
Ну, на цьому можна.
Да, бо дірок там просто жопою жуй. Будемо потихеньку красити. До речі, фарбувати ми її, її вирішили з балончиків, які у нас залишились е, з якихось там приключень, коротше.
Ну, подивимося, да.
От, то, що вона також біла, а, ну, типу, нащо витрачати нормальну фарбу за тисячу гривень, якщо можна витратити, типу, балончики, які вже були в використанні. Якщо вони ще будуть живі, треба буде їх всі перевірити.
Угу.
От, ну і в цілому, після того, як ми машинку помили, вона стала виглядати, ну, досить непогано. От, вона з, вона з десяти тисяч піднялася на дванадцять після того, як ми зробили в ній скло.
Досить непогано.
Да,
От, а потім з дванадцяти на п'ятнадцять після того, як ми пот- е, витратили сто п'ятдесят гривень на мійку.
Да-да.
На мійку.
Це його суфльор.
На мойку. Да, поїхали вже. Равлик живий, блядь. Я тебе базарю, диви. Равлик. Бро. А, понимаю, що тобі тут кайфово, конечно, але давай нам треба тебе звідси. А, та куди, ну куди я, я його діну?
Неси його, Жека.
А що це? А, це вата?
Ти шум сняв.
А ну, пішли, пішли, знімай. Шумку знімай. Пішли. Порятунок равлика. Ну він тут подохне, конечно, тут така жара. Короче, давай це залишимо тут.
Коротше, у нас вийшов прикольчик, купили машину, ця дверка не закривалась, а тепер ця дверка не відкривається. Але якщо потрібно відкрити, от зніми. Тут у нас є замочок. От, наприклад, ключі забув в машині. Відкрутив, заліз, відкрив, назад закрутив, все. Все працює, все чудово.
Перший раз буду замішувати шпаклю. Ну щось типу такого, Жек? Буде у нас екзамен по перекупській майстерності?
Воно виглядить як умивальник внутрі машини, реально.
Треба загерметизувати фонарика.
Герметичність сто відсотків.
Ну ж він не відвалювався просто.
А.
Що, ти побачив чи що?
Що це таке?
Монтажна пена. Бачите, друзі, ми нормальні люди. Ми усю цю пенку не накладуємо туди, а прибираємо.
Щоб поміняти її на нову.
Ви можете. Купивши в нас Жигуля, ми не будемо відповідати ні за що. Але ми можемо відповідати за те, що там нема пенки.
Балончика дай.
Противна пена.
Коротше, Жека вообще, ну, пішов в рознос. Що ти робиш?
Йо, ти що?
Та не роби, у нас їх докупи.
Хрен.
Куплю. Господи помилуй.
Що ти робиш?
Жека, так її точно ніхто не купить, а ти.
Точно кажу.
Отож, ми все ж таки пофарбували нашу п'ятірочку з балончиків, але дійшли висновків, що фарбування з балончиків є не дуже ефективним і взагалі фарбування з краскопульта було б ефективнішим та менш енергозатратним.
І найголовніше, якісніше.
Фарбування в нас тривало дуже весело, цікаво, тому що фарба в балончиках трішки залежалась, але її треба було все ж таки використати.
Трішки залежалось. Зовсім трішки. То, що воно плювалося там водою, це, звісно, ну таке, то вже <laughs> п'яте діло. Коротше, зібрали ми машинку, пофарбували, і оскільки ми дуже сильно задовбались, то вирішили трохи розважитись і, ну, поїхали на ній давати боком.
То все була комп'ютерна графіка. Отако.
Коротше, серія підходить к завершенню, і нам би хотілося підвести якісь підсумки. Як по попередній серії, так і по цій. Я почну з п'ятірочки, а Женя завершить трієчкою. Отож, п'ятірочка. П'ятірка нам обійшлася взагалі п'ять тисяч гривень. На запчастини ми витратили три тисячі сто гривень. Скло, вихлопна система та деякі елементи салону ми позичили в копійки. На мийку ми витратили сто п'ятдесят гривень. Коротше, в результаті ми отримали автомобіль вартістю вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Але тут теж є нюанс. Ми купували нові запчастини. Ми трішки лоханулися. Ну як ми? Женя мені казав, що треба купити на розбірці. Але ні, нам треба ж нові. Ну, в принципі, це трішки, можливо, було й логічно, але все одно.
Але також у нас трапилася ситуація, коли ми купили замок запалювання, і він не працював. І, ну, якби на розбірці, на розбірці нас би послали, типу, і ми б все одно приїхали купувати ще один і витратили б на це, напевно, таку ж саму кількість грошей. Так що тут треба бути дуже обережними. Але свій урок ми винесли, і ті запчастини, які сто відсотків будуть працювати, які ми можемо перевірити і так далі, ми тепер будемо купувати тільки на розбірках.
А давайте тепер поговоримо про трієчку, тому що ми забули все-таки сказати про неї в попередній серії. І ми це зробимо зараз. Краще пізно, ніж ніколи.
Це точно. Тож, купили ми трійку за дванадцять тисяч гривень, на бензин витратили знову п'ятсот гривень, запчастини нам обійшлися у тисячу чотириста п'ятдесят гривень, дві банки фарби коштували дві тисячі п'ятсот, але треба не забувати, що ці, ця фарба буде використовуватися і надалі у наступних машинах, якщо буде така потреба.
Вон вона в нас лежить.
І трійка нам вийшла у п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Її продаж ви побачите вже у наступній серії, а поки підписуйтесь на канал, тикайте лайки, ставте дзвіночки, я все переплутав, коротше, але все ж таки, друзі, і не пропускайте наш контент надалі. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі! Гарного дня, ночі, вечора, чого там. Погнали, Жека. Ой!
Поє.